Так, давайте розберемося. Маємо сьогодні, ну, такий гучний скандал, стосується української блогерки Анни Алхім, і там все серйозно аж до звинувачень у державній зраді.
Так, скандал дійсно набрав обертів. Йдеться про три кримінальні провадження. І одне з них, як ви сказали, дуже серйозне – державна зрада.
Ми спираємося на матеріал з новинного сайту, там розділ «Гламур», до речі, вони якраз описують цю ситуацію доволі детально.
Е, так, окрім держзради, там ще й розпалування національної ворожнечі фігурує і погрози державному діячеві. У умовах війни це, ну, знаєте.
Дуже серйозно. Отже, як сама Алхім реагує? Що пише джерело про її реакцію?
Ну, вона, звісно, публічно прокоментувала, категорично все заперечує, каже, що вона не проросійська і провини не визнає.
А чим вона це аргументує? Там щось було про е, патріотизм?
Так-так, вона якраз на цьому наголошує. Згадує татуювання тризуб, вишиванку, як доказ, власне.
Ага, типу, дивіться, я патріотка.
Саме так.
І ще каже, що вона в Києві, нікуди не збирається тікати і зі слідством буде співпрацювати.
Джерело навіть цитує її «Я не хвилююся, я патріот своєї країни». Хоча каже, що батькам неприємно. Тобто така подвійна штука – заперечення і одночасно демонстрація символів.
От саме це цікаво. Заперечення провини і тут же патріотична символіка. Але ж джерело не забуває нагадати е, про попередні історії.
Точно. Бо ж це не перший скандал навколо неї.
Зовсім не перший. І джерело якраз створює цей контекст. Вони нагадують про цілу низку інцидентів, які, ну, скажімо так, формували її публічний образ.
Наприклад, що там згадується конкретно?
Ну, по-перше, її принципова позиція спілкуватися російською, навіть під час повномасштабного вторгнення.
А, і слухати російську музику, дивитися російський контент, про це теж писали. Так. І ще ж ті давні коментарі про Путіна, пам'ятаєте?
М.
Що він красавчик і найвпливовіший політик. Це теж джерело наводить.
Угу. Такі речі зараз сприймаються особливо гостро.
Безумовно. Але є ще серйозніший епізод, який детально описаний. дві тисячі двадцять третій рік. Дніпро.
Це коли її звинувачували у наведенні удару по лікарні.
Саме так. Джерело пояснює. Вона тоді постила про переповнені лікарні, закликала допомагати і е, вказала адреси.
Ой.
Ага. І невдовзі по одній з цих лікарень був ракетний удар. Зв'язку прямого, звісно, не довели, але сам факт публікації адрес.
Ну, це викликало величезний резонанс. Це точно.
Ще б пак. А недавній випадок теж описаний.
На хрестинах у іншої блогерки.
А, це де вона нібито скривилася, коли запропонувала заспівати українську пісню і щось там нецензурне сказала.
Так, джерело пише саме про це. І це знову підняло хвилю критики. Звинувачення у зневазі до мови, що вона ніби підігрує російським наративам.
Тобто, якщо зібрати все докупи, як це робить джерело,
Виходить така послідовність – один скандал за іншим. І навіть якщо кожен окремо можна якось трактувати, то разом вони створюють певний образ і, ну, кумулятивний ефект, про який я казала.
накопичується.
Власне. І тому, згідно з логікою статті, оці звинувачення у держзраді – це вже не щось раптове, а як певний підсумок її попередньої публічної активності.
Зрозуміло. Отже, підсумовуючи те, що ми прочитали. Є блогерка, проти неї серйозні кримінальні справи, вона все заперечує, показує тату з тризубом, але за нею тягнеться довгий шлейф скандалів, детально описаних джерелом.
Так. І це виводить нас на таке ширше питання, яке стосується не лише її.
А саме,
А як взагалі суспільство і закон мають реагувати на те, що публічні люди говорять і роблять онлайн, особливо під час війни? Де та межа?
межа між свободою слова, епатажем.
Можливою провокацією, дурістю і реальною загрозою безпеці країни.
Так, ця межа стає дуже тонкою і не завжди зрозуміло, де вона проходить.
От саме. І це, мабуть, головний виклик, про який варто подумати після цієї історії. Де ця межа і як її не перейти ані блогерам, ані тим, хто